Де? Ну не знайшла короваю. Ну де за десять хвилин коровай знайдеш, да? Я тільки півгодини назад почула.
Соня Святослава, нагадую, можна всередині дивитися церемонію, наречені зайдуть.
За слуг Божих Богдана і Юлію, що нині з'єднуються одне з одним у спільноту життя і за спасення їх, Господеві помолімось.
Господи, помилуй.
Заручається слуга Божий Богдан з слугою Божою Юлією в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Заручається слуга Божа Юлія і слугою Божим Богданом в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Цим накриттям голови дозволь, щоб побожністю, мудрістю і вірою, скріплені славу і моліннями, з вдячністю приносили Твоїй величі. Цією свяченою водою нехай зійде й перебуває на тобі благословення Отця і Сина і Святого Духа, нині й повсякчас і на віки вічні. Амінь. Молимось за слуг Божих Богдана і Юлії.
Цілуйте.
Прошу до привітання друга Олега.
Також там є скринька для молодих. Не забуваємо про скриньку для молодих.
Молодець, така служила. Я тобі бажаю, щоб радилися в тому шлюбному житті. Дай Боже, щоб той час, той дух, який зараз панує над Україною, він зміцнив ваші шлюбні оті такі почуття міцні.
Молодим тричі! Молодим тричі!
Здорово! Вітаємо молодих!